Друзі, всім привіт! Сьогодні ми з вами проходимо далі Бравл Старс. І давайте зіграємо захват кристалів. До речі, друзі, напишіть, будь ласка, в коментарях, яку вам слідуючу ігру знімати замість червоного шара чотири. Тому що ми його вже з вами пройшли. І я не знаю, яку вам знімати далі і що вам буде цікаво. Поки що я знайду якусь заміну червоному шару чотири. А далі вам цікаво, не цікаво, ви кажіть. Я вам все зроблю так. Ви тільки попросіть, друзі, в коментарях. Без образ. Так. Далі. Отак, на тобі. Отак от тобі вісім. Ай-яй-яй. Все-таки вісім біт далі достає, чим я. Ну це і зрозуміло. Ми з вами проходили це все. Він достає вдвічі далі, чим я. Хоча вдвічі це дуже грубо сказано. Так. Так, нас тут розносять як тільки можуть. Так, давайте далі. Так, так, так. Ага. Ну, добивай його. Я зрозумів. Так. Погнали, друзі, далі. Ми не повинні їм віддати перемогу. Точніше, ми повинні їм не віддати перемогу. Ну, коротше, ви зрозуміли? Так. На тобі. Так. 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 Ех, друзі, ні. Це нікуди не годиться. Ну що це таке? Так. Ще й так. Потім ще й так. Ой, друзі, молодці. Ой-ой-ой-ой, забираємо і тікаємо. Так, друзі. Тікаємо. Так, друзі, тікаємо. Так. Так. Так, друзі. Так, так. Так. Все, друзі, просто валимо. У нас з вами скільки кристалів? Скільки кристалів? Ой-ой-ой. Так. Мені це дуже сильно подобається, друзі. Давайте. Ми повинні з вами перемогти. Друзі, просто бомба. Ми з вами ще й зіркові. Бомба. Правда, бомба. Давайте далі. Так. Я з вами зв'яжусь, як тільки почнемо. Так, друзі. Ми граємо проти якихось ашапаю. Так, давайте. Я, коротше, записую це вже другий раз. Тому що я тут з вами балакав, я тут записував. І що ви подумаєте? Звичайно, я не поставив кнопочку запис.
Обожнюю, от обожнюю. Супер. Прям дуже супер. Записую балака і не поставив кнопку запис. Так, друзі. Так, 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 друзі. Ну, це я. З ким не буває. Звичайно, з ким не буває, так, але все-таки. Ну як я її не вбив? Ну там залишалось, як я не знаю. Кого, як кіт наплакав. Сльоза кота. А воно ні, воно ж не вбилося. Так. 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 Ну я ж вбивав! Ну як? Як кот. Так. Та на тобі, на тобі, на тобі. Угу. Друзі, давай, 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 вбий його, вбий його, вбий його. Нуб! Олень! Чи рідкісний олень? Вбийте цього чпоку. А. Ні, це, друзі, не команда, це якісь ашапаї. Я більш не буду з ними грати. Я іншу команду виберу. Це щось невиносиме. Так добре залітало, поки я не поставив на запис, друзі. Ви не уявляєте собі. Тільки я поставив на запис, як, як тут. Угу. Хтось тут буде, ні? На тобі. На тобі. Ага. Чи мені тут постріляй. Угу. А хто мене вбив? Ага, оцей. Чародей недороблений. Так, друзі, давайте, давайте. Ми повинні ці кристалики собі відбити. На тобі. Нате вам. Нате вам. Нате вам. Нате вам. Нате вам. А! Вбив. Зараза. Добре. Так, друзі. Що ви, я дивлюсь, розслабились, коли я пішов, так?
Та йди ти звідси. Ти вже набрид, друже. По самі нікуди вже набрид. Так. Я хоч щось зробив. Так. Ой-ой-ой. Прячемось. Хе-хе. Ви нас не найдете. Так, друзі. Ховаємось. Так, друзі. Ну, оце команда. Вона мені сподобалась. Я ще й зірковий ігрок, ви бачите? Так, далі. Так, слідуючий раунд. Друзі, напишіть, будь ласка, у коментарях, чи займаєтесь ви спортом. От я займався, доки не захворів з температурою. Уже як неділю не займаюсь. Ну, практично неділю. Як тільки вихворіюсь, так обов'язково знову буду займатись. А ви напишіть, будь ласка, в коментарях. Та ой-ой-ой-ой! Ах ти криса, а? Та зараз вона всіх абсолютно тут переубиває наших. Якщо вже не переубивала. Та що таке? На тобі. Так, друзі. Так, друзі. Так, друзі. Так, друзі. Не звертаємо уваги сильно. Ну, я їх затримую як можу, друзі, ви бачите. А моя команда просто розвлікається. Так, так. Ну, ну. Вбили нашого Френка. Чи як його там? Я не знаю, як його. Угу. Куди ви пішли направо, якщо вони зліва? Ой, але... О, це запущений вже случай, друзі. От як це так? Вони стоять зліва, моя команда йде направо. От просто напролом направо. Супер! Обожнюю такі моменти, коли команда йде зовсім не туди, куди треба. Да, да-да. Ну, хоч ви не топіть, будь ласка. Принцеса, бог. Ну, імена.
На тисячу підписників я вам розкажу, чому Істес. Так. Чому Істес, а не там, як у них, Драгон чи ще щось. Все вам розкажу, потерпіть на тисячу підписників. Так, друзі. Знаю. Дуже далеко я замахнувся, але все-таки це більш така сімейна, дружелюбна історія. Тому, друзі, на тисячу. Так, цей Роня, у нього імба у цього Роні. Мені вона дуже сильно подобається. Ця імба. Е, так, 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 давайте. Ні-ні-ні, друзі. Не можна, не можна нам подихати. Ай-яй. Ай, ні, друзі, нам, нам не виграти. Такої так команди. На! Ху-ху-ху, друзі, що ми творимо? Що ми творимо? Ой. І все одно наша команда змогла якось програти. Ні, ну ви бачили, що я творив, ви бачите, що я гарно граю. А вони, як я не знаю хто. Ну все! Команда Олені! Олені! Просто! Олені ще ті! Друзі, я не знаю, вам попадаються такі чи ні. Але це такі олені, я вам передати не можу. Господи, друзі, як так тільки можна? Що ж, друзі, дякую за перегляд. Надіюсь, вам сподобалось це відео. Мені, чесно, не знаю, тому що не записалось один раз, прийшлось другий раз записувати, але все-таки. Добре, всім до побачення, подивіться ще оцей відеоролик. До нових зустрічей.